Вітаю, малята! Сьогодні поговоримо про те, як же зимують олені. Олені – це величні тварини, живуть вони в лісах. Ближче до настання осені, коли починають достигати ягоди чорниці і брусниці, олені люблять поласувати ягодами прямо з гілочками. Також вони люблять і гриби. Взимку вони не впадають в сплячку, тому готуватися до зими їм особливо нема чого. Варто відзначити, що шерсть цих тварин стає густішою, щоб не допускати охолодження тіла. При морозах, як і інші дикі тварини, перед початком зими олені накопичують внутрішній жир, щоб пережити період морозів, коли їжу знайти під снігом важко. В кінці листопада вони скидають свої роги, а до весни у тварини відростають нові. Олень не облаштовує на зиму житла. Він ховається від вітру в гілках дерев. В холодну пору року ця тварина поїдає кору дерев, горобини, осики та верби. Тому олені перебувають недалеко від цих дерев. Взимку їм доводиться важко, особливо коли сніговий покрів дуже глибокий. Він провалюється у сніг і може застрягти, ставши легкою здобиччю для хижаків, наприклад, вовків. Щоб оленям було легше пережити зиму, лісники завжди їх підгодовують. Отак, малята, зимують олені.